Всім доброго дня. У нас сьогодні seminar називається Ultima Ratio. Це самозахист з ножем. І в мене є питання до вас, хто носить з собою ніж? О. Що не дивно. Взагалі на семінарах по самообороні людей з ножами в середньому більше, ніж з ножами на вулиці. Як у стоматологічній поліклініці людей з зубним білем більше, ніж в середньому по планеті. Да? А що я хочу сказати про ніж? Ніж – це найстрашніша зброя, відома людству. Я вам це доведу. Ви йдете в коментарі до Ютубу, до Фейсбуку про будь-який пост про ножі і бачите, що від ножа захисту не існує в принципі. Тобто ніж в руках нападника – це страшніше за ядерну зброю. Що треба тікати, що всі прийоми не працюють, що вам брешуть інструктори. Ми проводили тут семінари про захист від ножа, сьогодні не будемо торкатися цієї теми. І наступний коментар, коли я щось пишу про самозахист з ножем, вас посадять. На 15 років, точно говорю. Якщо ніж довший за 9 см, вас посадять. Ніж – це не зброя самозахисту. Оборонятися ножем не можна. А що там ще таке було? Якщо ніж холодна зброя чи не холодна зброя, носити з собою не можна. Тільки психи носять з собою. Тобто ніж в руках себе лякає навіть більше, ніж ніж в руках нападника. А зазвичай ми будуємо семінари трішки по-іншому. Спочатку я розповідаю, як там видавлювати очі, як ламати кадик, куди встромляти ножа. І потім в кінці, коли всі втомлені, я кажу, ну зараз про необхідну оборону, як не сісти за грати. Сьогодні я почну з того, що таке необхідна оборона, чому ми сьогодні розмовляємо про те, як різати людей ножем. Хто мені скаже, що таке необхідна оборона? Усі знають, що таке необхідна оборона, ну я хочу почути, як ви це формулюєте.
Це межі, які можна дати людині, так сказати, щоб не перевищити необхідний поріг.
Ні.
Щоб обездвижити, щоб вона нічого не робила.
Ні, це не межі. Є поняття межі необхідної оборони, але це не необхідна оборона. Ну, що таке необхідна оборона?
Ну, нападник вже перестав на вас нападати.
Нападник перестав на вас нападати.
Завдання шкоди нападнику.
Завдання шкоди нападнику, дякую. А уявіть собі так.
Необхідна оборона — це коли ти обороняєш себе, щоб тебе не прирізали, не причинили шкоди.
Так, саме так, обороняєш себе як? Шляхом завдання шкоди. А щоб було зрозуміло, я почну з іншої статті Кримінального кодексу. Уявіть собі людину, яка сидить в кав'ярні, п'є каву. Вона порушує закон? Ні. Раптом ця людина підхоплюється, хапає стілець, розбиває вікно, вискакує і тікає. Який злочин вона зробила тільки що?
Пожежа.
Хуліганство, пошкодження майна та крадіжка, бо вона розплатилася. Злочин? Але якщо пожежа? Не злочин. Це не необхідна оборона, це те, що називається крайня необхідність. Це такий особливий стан, такі умови, коли вчинки, які зазвичай вважаються злочином, перестають такими бути. Тобто право на крайню необхідність – це право пошкодження майна для уникнення більшої шкоди. Тобто людина врятувала своє життя, це коштує більше, ніж розбите скло, да? Або рахунок за каву. А що нам дає право на необхідну оборону?
Загрозу життю.
Ні. Ні. Чому воно виникає? А що це право дає нам?
Використання насильства.
Так, це право на насильство. Наша держава, майже як будь-яка держава у світі, за винятком, мабуть, Сомалі, намагається зберегти монополію на насильство. Тобто фізичне насильство, фізичну силу застосовувати до людей мають люди у формі. Держслужбовці. Поліція, СБУ, ДБР і так далі. Ми цивільні люди, ми не можемо застосовувати силу до іншої особи за винятком особливих умов, як при крайній необхідності. Да? Ми не маємо права розбивати скло та тікати з кав'ярні, якщо немає пожару. Ми не маємо права різати когось ножем, якщо не виникли умови для необхідної оборони. І необхідна оборона – це те, що нам даровано Конституцією, не Кримінальним кодексом. Бо у нас є стаття 3, людина, її життя та здоров'я, честь та гідність, недоторканність та безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. І стаття 27, кожна людина має невід'ємне право на життя і право захищати своє життя та здоров'я. Тобто це не про кримінальний кодекс, це про Конституцію, найвищий закон. А необхідна оборона – це, як вже було сказано, здатність зупинити протиправне діяння, яке загрожує життю та здоров'ю інших людей. Тобто, коли вас або іншу особу хтось намагається вбити або покалічити, у вас виникає виключне право на насильство. Ви можете заподіяти йому шкоду. Тому я не дуже розумію термін «зброя самозахисту». Зброя – це те, що заподіє шкоду. Взагалі термін оборона – це не термін, який описує вчинок. Це термін, який оцінює вчинок. Описує вчинок патологоанатом. Смерть настала внаслідок колючого поранення грудини, серця. Це опис. Була це оборона чи не була, хто вирішує?
Суддя. Все, більш ніхто. Тобто ми сьогодні будемо розмовляти про те, як заподіяти шкоди достатньої і необхідної для негайного відвернення та припинення посягання, яке загрожує і так далі. Тобто виникли оці надзвичайні обставини, цей стан, як при пожежі, коли ми маємо право заподіяти людині шкоду. У нас є це право незалежно від можливості уникнути посягання. Це те, що називається доктрина Stand Your Ground. Тобто навіть якщо ви можете втекти, ви маєте право себе захищати. Це не завжди так. Наприклад, в Англії чи в деяких штатах Сполучених Штатів Америки десь доктрина duty to retreat. Ти маєш тікати. І тільки якщо ти не можеш втекти, ти можеш оборонятися. У нас ні. У нас ви можете оборонятися, навіть якщо ви можете втекти. Нагадую, необхідна оборона – це не тільки захист себе, це захист життя та здоров'я будь-якої особи. Так, у нас є поняття, що є перевищення меж необхідної оборони, коли ви заподіяли шкоди більше, ніж він намагався або причинив вам. Ну, якщо причинив, то зрозуміло, да? Якщо вас вбили, все добре, вас не посадять. А якщо намагався, вам потрібно буде довести, що він намагався причинити шкоду більшої, ніж ви причинили йому. Ну і через сильне душевне хвилювання не підлягає відповідальності, тобто якщо ви хвилювались, не треба казати слово афект, афект – це медицинський термін, їх там багато. Якщо ви не розуміли до кінця, що з вами відбувається, вбивають вас чи лякають, да? Ви можете довести, що ви вважали, що вас вбивають. Не може бути перевищена меж необхідної оборони у будь-якому з трьох випадків. Будь-якому. Якщо був напад озброєної особи, це не людина зі зброєю, це людина з чимось в руках, чим вона може вас вбити. Цеглина, наприклад. Да? Від групи осіб, група це скільки?
Двоє більше.
Два і більше. Та якщо було вторгнення в житло, коли к вам в дом хтось вломився. Це не означає, що якщо к вам в дом хтось вліз, його можна брати дробовик і стріляти. Бо якщо він вліз вас пограбувати, вкрасти телевізор, стан необхідної оборони не виник. Він вам не погрожував, не намагався вас вбити, покалічити, він хотів вкрасти телевізор. Ви можете його арештувати. Стаття 38 затримання особи, яка вчинила злочин. Але стріляти не можна, поки він не намагається вас вбити. Тобто, в будь-якому випадку, в нього в руках щось є, з чим він не народився, і чи він може вас вбити. Їх декілька, це ми сьогодні спробуємо. Або було вторгнення в житло з метою вас вбити або покалічити. У вас виникає право застосовувати силу вплоть до летальної, а нож це летальна зброя, щоб зупинити цей напад. Що важливо пам'ятати?
Тяжкість наслідків необхідної оборони залежить від результату ваших дій. Тобто на вас хтось напав, ви схопили ножа, три рази його полоснули. Інша ситуація, на вас хтось напав, у вас немає ножа, ви його штовхнули, він впав, зламав собі шию та помер. Де буде вашим? У другому.
Ну, напевно, там, де помер.
У другому. В першому вас звинуватять у чому? У замахі на вбивство.
Нанесення.
Зараз до чого йдемо. У другому випадку ненавмисне вбивство або навмисне. Тобто залежить тяжкість не від того, що ви намагалися зробити чи хотіли зробити, а те, що у вас вийшло. Вийшов труп, це буде розцінюватися як вбивство. Не вийшов – замах на вбивство, але перевищення або щось таке. А при необхідній обороні не працює презумпція невинуватості. Зазвичай, якщо держава, прокуратура, суд вас у чомусь звинувачує, це вони мають довести, що ви порушили закон, так? Якщо вина не доведена, презумпція невинуватості. Тут це не працює. Тобто, якщо ви використали будь-яку зброю, без зброї, прийомами рукопашного бою, комусь ви заподіяли шкоди, ви маєте довести, ви, не суддя, не прокурор, що ви діяли в рамках необхідної оборони. Це як з ДТП. Якщо водій збив пішохода, водій має доказувати, доводити, що він не міг уникнути зіткнення. Реальний кейс з моїм знайомим. Їхав вночі на рибалку, збив жінку. Жінка була п'яна, на четвереньках переповзала дорогу. Деліріум тременс, біла гарячка. Хто доводив, що не мог уникнути зіткнення? Водій. Те ж саме, тобто, якщо ви використали зброю чи не зброю, заподіяли шкоди, ваша робота доводити, що ви діяли в рамках необхідної оборони, не перевищили. Дурна традиція українських судів. Кримінальне впровадження, якщо є постраждалий, тобто є людина з тяжкими тілесними пошкодженнями або мертва, відкривається за максимально суворою статтею. Чому? На вас хтось напав. Ви оборонились, людина померла. Штовхнули його зі сходів, упав, зламав собі шию. Приїжджає до вас опер, слідчий, ви йому все розповідаєте, ну, звісно, це, мабуть, перевищення меж необхідної оборони. Або ненавмисне вбивство. Потім стає відомо, що ви з цією людиною були знайомі, конфліктували, погрожували. Це, мабуть, було навмисне вбивство. Тоді суддя звертається до того слідчого і каже, а чого це ти відкрив провадження за менш суворою статтею? Він тобі дав хабаря?
Тому завжди, коли є труп, буде впровадження за навмисним вбивством. Якщо немає трупа, замах на вбивство, особливо, якщо ви використали ніж. Так це працює. Тому що понизити з навмисного на ненавмисне, а потім на перевищення необхідної оборони, це окей. А підвищувати кримінальне впровадження, це означає, що слідчий отримує догану. Що слідчому дорожче, ваше життя і свобода чи догана? Вгадайте з першого разу. Тому буде завжди, завжди 100% случаїв, випадків буде максимально суворе впровадження. Якщо ви діяли в стані необхідної оборони ефективно, тобто ви заподіяли важкі телесні або вбили, вам потрібен адвокат. І адвокат вам потрібен не для того, щоб, як в кіно показують в американському, вийти, господа присяжні, я вам зараз доведу, який процент вироків в наших судах обвинувательний? Виновен.
Щось 90-й
Хто знає? 97-98. Чому? Тому що патрульна, слідча група, кримінальні експерти, слідчі, слідчі суддя, прокурор, вони усі хочуть вас посадити. Бо коли вони вас посадили, розкриваємость росте. Коли вони всі працювали декілька місяців або років і передали справу до суду, а суд вас відпустив, то вони отримують догану, а суддя підозру, що ви йому дали хабаря. Тому справа адвоката довести, що злочину не було взагалі, що ви діяли в рамках необхідної оборони і не перевищили її межі. І тоді прокурор дивиться, тьфу ти, каже, закрити впровадження за відсутністю складу злочину. Звучить добре. Реальний кейс, місто Одеса, 2011 рік. Хлопця на прізвище Граціотов б'ють двоє на вулиці Грецькій серед біла дня. Б'ють довго з чувством, з розстановкою. Його дівчина намагається втрутитися, починають бити дівчину. Він достає ножа, одного вбиває, іншого ранить. Робить дурню, він тікає, переховується, потім його знаходять. 8 років його намагалися закрити за навмисне вбивство, за перевищення меж необхідної оборони. І коли судді показували це відео і казали, два нападники, стаття 36, час 5, не може бути перевищення, що відповів суддя? Били по черзі. 8 років його тягали по судах, але виправдали, і він ще відсудив у держави скільки-то там мільйонів наших з вами грошей за моральний ущерб.
Тому до цього треба бути готовим. Взагалі, коли на вас нападають з метою вас вбити чи покалічити, у вас має бути в голові одне питання. Лише одне. Я можу зупинити нападника без ножа чи ні? Якщо ви можете, якщо ви здоровий хлопець, володієте навичками рукопашного бою, носите з собою нелетальний засіб самооборони, газовий балончик, наприклад, або схопили табурета. А якщо ви здатні його знерухомити, вирубити, зробіть це. А якщо ні, він вас б'є. Тому питання, чи використовувати ніж для самозахисту, воно дуже просте. Я можу без ножа? Окей. Не можу. Ultima Ratio. Як перекладається Ultima Ratio? Останній довод. Ніж – це останнє, за що треба хапатися під час самозахисту. 99% кейсів вирішуються газовим балончиком. Але коли за нього треба хапатися, це означає, що все інше вам не допоможе. І потім вже в суді ви будете доводити, що без ножа ви не могли. Але ви залишитесь живим. А взагалі, коли я питаю людей, чи можете ви вдарити людину, от до початку повномасштабної агресії десь половина казала, я не можу. Інша половина казала, ну, мабуть, можу. Ніколи не пробував, але я буду намагатися. Наступне питання, чи можу я вдарити людину ножем? Хто з вас впевнений, що може вдарити людину ножем? О, два. Вірю. Підлітки запросто. Немає бар'єру на це. Один раз я повірив на 100%, на seminar жінка підняла руку, казала, я в дитинстві свиней колола. Це взагалі не питання для мене. І коли я питаю, а чому ви не впевнені, завжди річ йде про наслідки. Не про сам факт, що я отак зроблю, да, а про те, що буде потім. Перші наслідки ми розібрали, це юридичні наслідки. Друге, це психологічні наслідки. У нас є бар'єр на вбивство, табу. В будь-якій релігії, починаючи там з найдавніших, є табу на вбивство. Вбивати нехорошо. Бути вбивцею нехорошо, так? Ніхто не хоче про себе сказати, я вбивця. Ну так, ми ж нормальні люди. Але наслідки є не тільки у того, що ви зробили, а ще й у того, чого ви не зробили. Незроблений вчинок теж має наслідки. Хто дивився серіал Breaking Bad?
Хто не дивився, подивіться обов'язково. Найкращий серіал. А там десь у першому сезоні герой стає перед моральною дилемою. У нього там наркоділер запертий в підвалі. Його треба вбити. І, значить, а він така інтелігентна людина, вчитель, він бере зошити і починає писати. Якщо я залишу його живим, це морально правильно. Іудео-християнські принципи, щось там ще таке він пише, і дуже багато аргументів залишити в живих. Друга колонка. Якщо я залишу його живим, він вб'є мене і всю мою родину. Що зробив герой? Так. Взагалі, носіння ножа, а нож – це летальна зброя, це прийняття відповідальності за життя, за своє і того дебіла. Бачив один раз чудовий діалог в інтернеті, коли людина там описує захист житла зі зброєю, каже, якщо він влізе, в мене тут дробовик, тут карабін, і хтось коментує. Він к вам лізе, і ви вважаєте, що його життя коштує менше, ніж ваше майно? Ні. Якщо він к мені лізе, то це він вважає, що його життя коштує менше, ніж моє майно. Це його вибір був на вас напасти. І якщо ви не можете вирішити проблему нелетальним засобом, ви вон дівчинка маленька, не займаєтесь крав-мага,
До мене влізали просто в квартиру, коли я вдома була. Я знаю, про що ви кажете, да.
то ви берете ніж і спокійно це робите. Є такий дуже гарний вислів Джефа Купера, це патріарх практичної стрільби, самозахисту і так далі. Злочинець – це людина, яка не боїться ні поліції, ні судді, ні в'язниці. Бо якщо б вона їх боялася, вона б не стала злочинцем. Єдине, кого може злякатися злочинець, ось такий гарний хлопець, це озброєна жертва, яка чинить опір. Бо під час нападу, крім вас і нього, там нікого не буде. Ми нормальні люди, нас хвилюють там наслідки моральні, етичні, юридичні. Удар ножем, удар ножем. Що його хвилювало?
Нічого.
Нічого його не хвилювало. Це, як я розумію, був зек. Він вже сидів, він знає, як це робиться, він це робив, мабуть. Це ще краще. Два хлопця, місто Рівне десь 2021 чи 2022 рік. Їм по 15 років, брати. Ідуть по вулиці. Назустріч жінка. Беруть ножа, б'ють в шию. Насмерть.
Ну і от що з такими робити?
А знаєте, чому вони це зробили?
Бо може.
Їм було цікаво, як воно. Просто получиться?
Просто так. Тому, коли ви маєте справу з такими от особами, ми забуваємо про усі наслідки і задаємо собі одне питання. Я можу зупинити нападника без ножа чи не можу? Якщо відповідь не можу, то ми беремо ножа і зупиняємо нападника. Це зрозуміло? Питання по юридичним аспектам є?